Народ, був у справах у Полтаві. Ну і як же ж не заїхати до хлопців з In-Force, не пощолкать, що у них тут є, не випить на шаромигу кофійка, не поіграти в більярд, ну до більярда ми ще не дійшли. А в них тут є все, крім М Т З. Хоча, до речі, я народ шокований був, бачив недавно, якийсь канал виставляв, що є в наявності нові МТЗони. Представте. І мене зацікавило, думаю, а як же ж е, країна-агресор, плюс-мінус, да, і продають нових МТЗонів зараз. Ну і заходжу, читаю коментарі, коли люди пишуть, типу, як ви продаєте, що це, що це, чи це старі, чи це нові, коли ж вони, від, е, автор відписує, що це нові, завезені офіційно через Польщу. Але цікава, цікавий момент, що вісімдесят другий М Т З стояв до війни дев'ятсот сорок тисяч, і під час війни він все одно стоїть дев'ятсот сорок тисяч. Прикиньте, проїхай кордон, митниці, ро-, таможню і так далі. І ціна така сама. Хтось дуже має велику ставку на цьому всьому. Ну ладно, сьогодні не про М Т З. Сьогодні я у хлопців з In-Force. З нами сьогодні мій тьоска Андрюша. І ми сьогодні вам покажемо, що є в In-Force за техніка. Техніки, е, можна сказати, і багато, а з другої іншої сторони мало. Але все, що потрібно на сьогоднішній день, все є. Тому зараз Андрюша все нам розкаже, все покаже, що є і так далі. Не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, хто включив це відео. Ну і дивимось відео далі. Так, Андрюша, ну розказуй.
Доброго здоров'я.
Зараз даю тобі. Підожди, на, тримай. Бо траса, шум.
Да, зараз налаштуємося.
Всі ці вещи.
Всім доброго здоров'я, вітаємо в новому році вас. Хай у вас все буде добре.
А ну.
Прийом, прийом, чути?
Світиться, не світиться? Да, все, люк.
Чути, да? Хай все у вас буде добре в ваших родинах і в нашій країні. Дякую, що Андрюха завітав до нас на майданчик. Бачимо по самохідній техніці Massey Ferguson у нас доволі широка лінійка зараз представлена. Бачимо, у нас шістдесят сім тринадцять, трактор потужністю сто тридцять кінських сил. Будь ласка, можеш показати підписникам кабіну, оглядове місце.
Да, це той, що на механіки, не знаю, чи мікрофон чуть чи не чуть, це сто тридцять, той, що на механіки, він з автоматом.
Так, це той, що в нас на механіки, простенький. Ми можемо бачити, е, також на Ютубі багато відеороликів зараз викидають е, власники. В основному, оце я бачив, на оранки його використовували, чотирьохкорпусний плуг налаштовували під нього.
Ну давай включимо зажигання, Андрюш.
Будь ласка.
О, даже ключ, бачите, новий.
Ключик новенький. Так.
Хоч щось поміняли.
<laughs> Бачимо дисплей управління. Відповідно, він у нас рахує, яку площу обробили, з якою швидкістю їдемо.
Автоматичний цей же ж газ.
Да, автоматичні оберти двигуна запрограмовані і кількість мотогодин до ТОшки.
Ну, а п'ятдесят сім одинадцять воно все електронне, тільки тахометр механічний, а тут і показник додали, це додали.
Угу.
Ну, коротше, тут по-своєму своя система.
Угу. Да. Тут все дуже-дуже просте.
Це на сто тридцять кінських сил.
Так.
сто тридцять кінських сил, спереді у нас чотирнадцять блинів по п'ятдесят п'ять кілограм. Бачимо ось де. Ззаді у нас е, на кожному колесі три по п'ятдесят кілограм. Відповідно, задній міст ми перегружаємо на триста кілограм. Вантажопідйомність задньої навіски у нас е, п'ять, да, п'ять з копійками третьої категорії.
п'ять з копійками.
Бачимо, у нас регульований по висоті тяговий пристрій для причепа і стандартний тяговий брус. Три пари гідравліки, де одна пара у нас регулюється поток. І розетка під причіп. Бачимо, що він на чотириста двадцятій резині.
Стає в міжрядку?
Бренд Треліборг на чотириста двадцятій чітко стає в міжрядку. Чітко. Треліборг, тому що е, Треліборг, я вам скажу, як написано сорок два сантиметри, то так по факту є сорок два сантиметри. Резина, е, читай, по лекалу входить в міжрядку без проблем. Так, бачимо, у нас телескопічний навантажувач модель сімдесят тридцять п'ять. З моделі ми вже розуміємо, що у нас вантаж, вантажопідйомність складає три з половиною тони і висота підйому стріли сім метрів. Так, будь ласка, зверніть увагу на цей апарат. Кабіна наскільки зручна, комфортна. Дисплей управління у нас встановлений. Плюс додатковий бачимо у нас індикатор, який показує навантаження е- і сигналізує можливість, щоб, не дай Бог, перегру... коли ми перегружаємо стрілу і видвигаємо максимально вперед, щоб у нас він, не дай Бог, не опрокинувся. В комплектації йде е- ковш зерновий і палетні вила. Так. Тяговий брус для прицепа і розетка для підключення. Теж бачимо, у нас встановлено в базовій комплектації. Це така сама модель сімдесят тридцять п'ять. Далі у нас бачимо модель п'ять ес. В минулому році ми її презентували на ринку України. Трактор, який має дуже гарний дизайн. Він, вони дуже е, популярні на ринку Туреччини, я вам так скажу. Дуже багато відео на Ютубі ми бачимо. Працюють із п'ятикорпусними плугами. Тобто, тобто бачимо потужність у нас двигуна сто сорок п'ять кінських сил. Але ж уже йдуть вони з AdBlue, так бачимо. У нас двигун, е, норма е, токсичності Ті Ар п'ять. І, відповідно, для одного баку пального нам потрібно е, два, не так, е, співвідношення повного баку AdBlue відноситься до двох баків пального. Таке співвідношення.
Освітлення на ньому, звісно, це просто.
Так, дуже багато ліхтарів. Все зроблено для зручності обслуговування щоденного і зручності роботи. Тут уже ми бачимо і джойстик, встановлений управління трансмісії, на якому винесено управління гідравлікою. Тут насос у нас з закритого центру сто десять літрів за хвилину. Чотири пари гідравліки.
А він же теж міжетку стоїть, теж резина чотириста двадцять.
Так, так. Так, стає міжрядку, чотириста двадцята резина, але це бренд Mitas. І Mitas, ми бачимо, вона трішки ширша. Тобто,
Ну я на своєму ж теж проїжджу нормально.
да, але ну, якби я про те, що якщо ми говоримо про Тріліборг, то там чітко розміри співпадають. На Мітасі тут у нас написано, що вона сорок два, а по факту сорок п'ять.
три сантиметра.
Так, так. Ну і тут уже бачимо чотири пари гідравліки, з яких у нас дві пари мають управління е, на дисплеї трактора. Навіска третьої категорії, е, аналогічна до трактора шістдесят сім тринадцять. Маємо амортизацію кабіна, амор-, е, яка аналогічна п'ятдесят сім одинадцять, така як в тебе на тракторі встановлена. Ну і бачимо у нас роз'єми для е, дренаж, е, лінія ел ес для підключення сівалок. І на цьому ще тракторі встановлений модуль телеметрії, такий, який вже йде на сьому серію тракторів і на восьму. Тобто передає дані про розхід пального, кількість напрацювання мотогодин вже на дисплей власника компанії або на дисплей трактора. Так, і зверніть увагу, які дзеркала вже встановлені двохзонні, теж для кращої оглядовості. Це модель у нас сімдесят сім двадцять чотири, яка вже давно відома, давно представлена на ринку України.
Це скільки кінських сил?
Тут у нас двісті сорок кінських сил.
Без AdBlue, да?
Без AdBlue, так, тут у нас клас токсичності ті ар три. Тобто бачимо у нас, коли йду-, йшли вони на європейські ринки, то тут у нас горловина, це у нас бак призначений для AdBlue було. Так як це український ринок, і у нас тоді ще не такі вимоги були, то бак з AdBlue об'єднаний із баком для пального. Те, що я говорив, відразу, коли ми попадаємо в кабіну, можемо ідентифікувати, чи є, е, підготовка під автопілот, чи немає, наявністю дисплея. Якщо дисплей встановлений, то відповідно і трактор має у нас підготовку під автокерування. У нас чотири пари гідравліки, дві клавішами і дві рычагами. Насос гідравліки тут встановлений сто п'ятдесят літрів за хвилину закритого центру. Тобто, якщо у нас дві клавішами, то по цих двох парах ми можемо потік регулювати з дисплея трактора.
Ну і сидіння пневмо туди, да?
Так, так, пневмосидіння.
Тут уже бачимо колісні противаги двісті п'ятдесят кілограм встановлені. Навіска третьої категорії встановлена.
Четвертої то на більших ще, так?
Так, четвертий то найбільше. Тяговий брус, регульований по висоті, зчіпний пристрій під причіп.
А оце що за штучка?
Це у нас декомпресійні клапана для зручності відключення причіпного обладнання від гідравліки.
О, це класна тема.
Так. Розетка Ізобас, бачимо, також вже тут є представлена для підключення, для підключення причіпного обладнання, яке в нас вже буде синхронізоване і виводитися на дисплей трактора. Будь це сівалка, будь це розкидач добрив, чи, можливо, причіпний оприскувач.
Ну і пішли до самого більшого.
Так, так, пішліть. Флагман нашій лінійці, модель вісімдесят сім тридцять сім. Номінальна потужність триста п'ятдесят шість кінських сил, максимальна триста сімдесят.
Це сіке плуг під нього надо.
Восьмикорпусний.
Восемь.
Вісім корпусів. Трансмісія у нас встановлена тут безступенева Dyna V T, яка є фішкою тракторів Massey Ferguson. Е, ця розробка вже представлена на ринку більше двадцяти років. За рахунок того, що вона безступенева, у нас досягається, е, чудова економія пального. Бачимо, в комплектації у нас представлена передня трьохточкова навіска, моноблок е, дві тони триста кілограм, розетка Ізобас і дві пари гідровиходів. Ну і бачимо, сюди винесено у нас для управління навіскою, для зручності підключення, під'єднання. Аморти-, амортизований передній міст встановлений, також зверніть увагу.
Ну це прям дуже здоровий. Це плюс.
Так.
Обслуговувані, правда, він неймовірно дорогий, ну, зато комфорт.
Але да, комфорт і збалансування трактора на високих швидкостях краще. Так, що ми тут бачимо? Що у нас в комплектації є п'ять пар гідровиходів, також всі з декомпресійними клапанами. У нас є компресор для підключення пневматичних гальм причепа. Ну і також лінії всі для підключення причіпного лінія L S, T, D або Power Beyond. Power Beyond — це мається на увазі, що через е, цей роз'єм ми можемо видавити всю потужність гідравлічного насоса, всі двісті п'ять літрів через один роз'єм.
Це прям мощь.
Да.
Здоровий. Не для нас.
Навіска у нас вже, бачимо, потужна, е, вантажопідйомність дванадцять тонн. Е, причіпне обладнання, яке є в наявності на філії, бачимо дискова борона від італійського виробника Maschio Gaspardo. Важка е, дискова борона з е, дисками діаметром шістсот десять міліметрів. Агресивні, які вони для роботи по великій масі кукурузи.
Стійка у нас підпружинена. Ступиця в закритій масляній ванні, яка має два підшипника. Фінішним обладнанням є коточок, юрінг подвійний.
Який трактор під них треба?
Трактор від трьохсот кінських сил.
Це шість метрів вони, так?
Так, шість метрів. Підключення у нас до трактора на нижній тяги трьохточкової навіски.
Да? Якась, ну, велика махіна. А, тут якесь таке тоненьке, да? Воно ж розраховано.
Розраховано, все розраховано. Е, до речі, завод Maschio Gaspardo е, самостійно і виготовляє елементи рами. Само, самостійно е, має свій цех по відливанню е, тих чи інших е, запчастин. Ну, тобто в них цикл побудований е, з мінімальною кількістю підрядників. Тобто по максимуму вони виробляють свої запчастини. Також у нас представлена просапна сівалка від е, бренду Maschio Gaspardo. Бачимо модель Рената у нас, яка складається в габариті три метра. Е, особливість її, що вона у нас складна.
Транспортне це саме головне.
Так. Е, висівні апарати у нас вакуумного типу. І що ми бачимо, також у нас ці всі висівні апарати мають електромотори. Ось на цій секції буде краще їх видно.
А, це наворочена вона, да?
Тобто, тобто у нас, да, вона має електромотори. Е, відповідно, ми норму висіва можемо вже встановлювати з дисплея сівалки.
Кнопочку нажав і пішов.
Да. І ця сівалка, що вміє, вміє як диференційовано вносити по картах завдання, так і відключати секції при перекритті, щоб у нас не було пересіва матеріалу. Е, бачимо, у нас в комплектації встановлені передні турбоножі, це для роботи по мінімальній технології. І як опція також доступна, можна ставити розгортачі ряду, для того, щоб очищати борозну від рослинних решток. Зверніть увагу на е, опорні колеса трьохспицеві, трьохспицеві з чистиками. Зверніть увагу, це все для зручності того роботи, коли у нас доволі багато, е, доволі волого, щоб у нас щищалося і земля виходила від тіля по максимуму. Е, бак на добрива у нас тисяча шістсот літрів. Е, відповідно, ми сміливо завантажувати можемо бігбеги сюди. Норма висіву е, добре виставляється механічно, але подача відбувається пневматично. Тобто у нас, бачимо, йде нагнітання повітря, і далі воно у нас пневматично подається під сошники.
Ну, саме круте це в неї транспортне.
Так,
Це сама бомба. Зверніть увагу, транспортне на сьогоднішній день це саме головне.
Для зручності обслуговування драбинка така. Відповідно, вам буде зручно завантажувати, розвантажувати. І на кожній секції бачимо, пружина встановлена, тиск якої буде контролювати прижимне зусилля секції на ґрунт. Також бачимо простіші моделі. У нас модель М Т Р і С П. Різниця в тому, що М Т Р у нас має дисковий е, сошник, а модель С П має анкерний сошник. Простенький. Відповідно, анкер чим кращий? Тим, що ми можемо раніше зайти в поле. Але мінус анкера в тому, що потрібно, щоб гарно була вироблена площа. У нього гірше копіювання рельєфу. Дводисковий сошник краще копіює, але потрібно чекати стиглості ґрунту.
А вони ж без транспортного, так як вони є, так і є.
Так як є. Так.
А є віддільно транспортне?
Е, окремо е, можна купити, е, у нас на цю частину встановлюється е, ну, два колеса, а спереді дишло. Тобто ми можемо, так як її бачимо, тягнути за трактором.
Ну, так як обичну звичайну сівалку.
Відпов... Да, да. Або ж вона в нас навісна, навісна. Відповідно, ми можемо її зробити також е, причіпною, тобто тут у нас встановлюється дишло, дишло, трьохточку. І, відповідно, е, ці ж колеса опорні на цю частину і на ту частину рами, два опорних колеса.
Це все воно буде заводське з заводу. Чи це все буде нашого виробництва?
Е, це українського виробництва.
А, українське.
Українського виробництва. Чому? Тому що е, свого часу ми побачили, що українського виробництва по якості не поступаються, не поступаються е, європейському, да, доступніші по грошам.
По грошам доступніше.
Ну і відповідно там навіть є програми компенсації двадцять п'ять відсотків, то відповідно люди тоді активніше його брали. Так, що в нас в наявності? Дискова борона Bednar. Бачимо, ми на демопоказі її возили. Працювала е, по кукурузі, по пшениці, по сої. Е, це у нас, це у нас ширина п'ять метрів. Зараз ось де шильдик. Так, п'ятиметрова, двадцять третього року випуску. Комплект.
Знижка якась на неї є?
Так, так, звісно.
А скільки треба сил під нього, під п'ять метрів?
Е, ну, дивися, працювали з трактором сто вісімдесят кінських сил і під'єднували також під неї ХТЗ.
Ага.
В ХТЗ на скільки? двісті, двісті сорок, так?
А тут я не знаю. Ну Х Т С не Т сто п'ятдесят.
Ну. ХТЗ, іменно ХТЗ під'єднували.
А, ну значить, не знаю, двісті з лишнім, наверное.
Да. Да. То
А оце сто п'ятдесят мій клас потягне?
Ну, е, все ж таки бажано е, дивитися на меншу модель. Тут потрібно все пробувати, по-перше, в полі, але в Bednar є чотири, п'ять і проміжна модель чотири з половиною метри. Тобто ми, якщо дивимося ось з цим клієнтом, де про, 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 проводили демопоказ, побачили, що під його сто вісімдесят кінських сил п'ять метрів, він каже, ну мені таке, щоб з запасом мощності йшов трактор, то вирішили
А, то есть він на, на ваш, ваша кенько йшов сто п'ятдесят, сто вісімдесят з п'яти?
сто вісімдесят йшов важкенько. То, відповідно, він чотири з половиною метри замовив клієнт.
А, так про що ми балакаємо?
Ну, а в цьому році також замовили і чотирьохметрову причіпну дискову борону Bednar. Це під трактор потужністю сто, сто п'ятдесят кінських сил.
На демпферному, да?
Так, так, кріплення у нас ми бачимо на демпферах і, відповідно, два диска на одній стійці. Для чого? Для того, щоб краще рослинні рештки проходили. Фінішним обладнанням є у нас верінг-коточок з чистиками.
А оце що? А, чистики тут.
Чистики, так, так, так. Е,
А як він себе зарекомендував, цей коток?
е, я вам скажу, що дев'яносто відсотків техніки Bednar замовляється із катком Верінг. Верінг і е, чистики, для прикладу, ми як демку робили, то на соняшнику їх знімали. Знімали, щоб у нас палка соняшника краще проходила. А так,
Ну для вологого ґрунту вони краще, чи для сухого?
так, це універсальний каток.
Універсально.
Я ж і кажу, що дев'яносто відсотків техніки Bednar замовляється з цим катком. Він універсальний.
Ну що, цепляємо плуга до сто десятки, чотири корпуса і пішов.
Так. Да, і будемо пробувати. <laughs> Все треба пробувати. У нас чотирьохкорпусний плуг від Maschio Gaspardo італійського виробництва. Бачимо, що у нас четвертий корпус причіпний. На ньому встановлене опорно, опорно-транспортне колесо. Тут у нас дві тяги, бачимо регулювання як лінії тяги, так і першого корпусу. Само собою в комплектації замовляємо вже з кукурудзяними високими предплужниками і пір'євим отвалом, полосовий відвал.
Ну він може бути як три, так і чотири корпуса.
Так, так,
Тобто отцепили той, нацепили колесо транспортне сюди і пішов, да?
так. Без проблем під'єднуємо під будь-який трактор. Що ще не сказав, само собою оборотний гідроциліндр. У нас одна пара гідравліки задіяна під нього. Плуг навісний. Потужність, ну, взагалі книжка пише Що десь в районі сорока, е, сорока кінських сил на один корпус. Так? То це ж вже треба дивитися від ґрунтових умов, від е, глибини обробітку. Це все впливає. Але в середньому розрахунок іде, що сорок кінських сил на один корпус. На завершення нашого відео запрошуємо всіх відвідати наш майданчик компанії In-Force Group. Знаходиться в Полтаві на вулиці Половки, сто. Будемо раді вас побачити. Пригостимо обов'язково кавою, поговоримо про техніку і підберемо потрібний вам агрегат. До нових зустрічей і всього найкращого.